Доброго дня, мене звати Вежновець Тетяна, я учениця десятого класу Виноградівського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області. Керівник Радєва Наталія Миколаївна. Тема раціоналізаторської роботи – гаджети та психічне здоров'я підлітків. В двадцять першому столітті дуже складно уявити життя людей будь-якого віку без доступу до інтернету. Він є незаперечним благом цивілізації і багато в чому спрощує наше життя. Одна зі сторін інтернету – це соціальна мережа. Соціальна мережа – це головний магніт, через який підлітки липнуть до монітора цілодобово. Важко зрозуміти, де проходить грань між безпечним, корисним і шкідливим використанням технологій. Деякі побоюються, що ця одержимість може бути шкідливою, особливо для психічного здоров'я тінейджерів. Об'єктом мого дослідження є явище відвідування соціальних мереж у підлітковому віці. Предметом дослідження є психологічні особливості підлітків, схильних до частого використання соціальними мережами. Метою моєї роботи є визначення психологічних особливостей підлітків, схильних до проявів частого використання соціальними мережами. Завдання дослідження. Перше. Здійснити теоретичний аналіз проблеми гаджетів здоров'я психології, виявити причину постійного впливу на бажання користуватися соціальними мережами. Друге. Визначити психологічні особливості характеру підлітків, які мають ознаки частого використання соціальними мережами. Третє. Зробити аналіз результатів дослідження. Для рішення поставлених у дослідженні завдань використано сукупність психологічних методів. Теоретичний аналіз проблеми, опитування про захопленість соціальними мережами, тестування за допомогою тестів. Раціоналізаторським рішенням було виявити негативний та позитивний вплив гаджетів та вплив використання соціальних мереж на психологічне здоров'я підлітків. Для нашої роботи головним джерелом інформації, крім літератури, стало анкетування. В анкетуванні брало участь тридцять учнів з дев'ятого по одинадцятий клас. Анкета включала в себе шість питань про захопленість соціальними мережами. Ми використовували методику опитувальник індекс благополуччя ВОЗ, адаптація за Карамушкіним та Рещенко. Методика складається з п'яти тверджень та вимірює рівень психологічного благополуччя особистості. Перше питання звучало таким чином. Соціальні мережі, якими підлітки приділяють найбільшу увагу. На пер-, на першому місці TikTok, він сорок п'ять відсотків складає, Instagram тридцять відсотків, Telegram двадцять відсотків, YouTube десять відсотків, Viber та Twitter три та два відсотки. Загалом сто відсотків учнів зареєстровані у різних соціальних мережах.
Наступне питання. Скільки часу учні проводять у соціальній мережі TikTok? Дві години складає п'ятдесят вісім відсотків, одна година тридцять відсотків, більше трьох годин десять відсотків та не використовують два відсотки. Наступне питання – дослідження частоти відвідування соціальних мереж. Ми використовували найпоширеніші в нашій місцевості – це TikTok та Instagram. Декілька разів на день переважає Instagram, кожні тридцять хвилин переважає TikTok, раз на день переважає Instagram. Наступне питання – де підлітки дізнаються інформацію. шістдесят три відсотки – це в нас соціальні мережі, телебачення сімнадцять відсотків та дванадцять відсотків інтернет без використання соціальних мереж. Наступним і дуже, на мою думку, цікавим був опитувальник індекс благополуччя ВОЗ. Як почувають себе учні за останні два тижні? Виявили, що високий рівень благополуччя мають шістдесят три відсотки учнів, середній рівень тридцять два відсотки учнів та низький рівень благополуччя мають п'ять відсотків учнів. Наступним та останнім питанням був тест на виявлення інтернет-залежності. Аналіз показав, що шістдесят два відсотки підлітків за результатами тестування входять до категорії мудрий користувач, а тридцять шість відсотків надмірно залежні. Висновки. У роботі я зібрала найбільш поширені причини, які спонукають підлітків до надмірного використання соціальних мереж. Інтернет – спосіб виразити свою ідентичність, безкоштовна реклама, творча майстерня, нарцистичні риси особистості та жага задоволення. Але люди відвідують соціальні мережі з багатьох причин, щоб поділитися емоціями, з'єднати приємне з корисним, отримати увагу і підтримку, зменшити тривогу, зняти стрес. Підводячи підсумок, слід зазначити, що наші досліджувальники – прості любителі похизуватися собою, люблять байдикувати час, а не одержимо. Дане дослідження планується продовжувати проводити далі, вивчати більш детально за допомогою інших тестів та методик, особливості протікання цього явища та наслідки такої поведінки у різних сферах життя людини.